Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити. Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Твій день може скластись по-різному, але є дещо постійне. Щоденні прокладки Лібрес з адаптивною технологією QRV надійно утримують виділення та забезпечують свіжість і комфорт протягом дня. Лібрес – твої прокладки для різних ситуацій. Обирай свій варіант захисту.
Вологий кашель? Спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Кашель? Швидше одужуй, життя надолужуй.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Без оновлень все зависає. І наша печінка теж. Карсил допомагає оновити клітини печінки, нормалізує її функцію та захищає від токсинів. Оновіть свою печінку з Карсил.
Менше світла, більше зірок. Mm. О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Сйоз. Оновлений догляд Інтенс Кератин. Концентрований кератин-комплекс з запатентованою технологією відновлює твоє волосся. Захищене, міцніше зсередини. Оновлений догляд від Сйоз. Твій новий рівень.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор.
Зустрічай новинку Меркана Фрут Желе. Желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для вільних рухів.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум ейч ді всього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Знайди маршрут до дешевшого А Ц Ц.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на А Ц Ц Лонг та А Ц Ц Лонг Лимон.
А Ц Ц Лонг та А Ц Ц Лонг Лимон. Одна таблетка на добу. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з А Ц Ц.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Вдихни насичений аромат кондиціонера «Парфумна терапія» від Ленор. А технологія парфумованої олії збереже його з тобою до кінця дня. Парфумна терапія від Ленор. Аромат, що тримається втричі довше.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів.
А ти готова до нових і кращих відчуттів під час критичних днів? Зустрічай нові Always Ultra. Відтепер з оновленим і вдосконаленим верхнім шаром, який є м'якшим, ніж будь-коли, і ще краще поглинає рідину, щоб ти відчувала сухість. Насолоджуйся бажаною м'якістю завдяки надійному захисту від Always. Спробуй нові Always Ultra. Вночі обирай Always Night. Захист до дванадцяти годин. Always.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Хвора печінка? Так. Панкреатит? Звідки ти знаєш? Гіркота в роті, біль під ребер'ї, слабкість. Чекай. У мене ж є Антраль. Антраль допомагає зменшити біль і запалення, чинить мембрану стабілізуючу дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
У світі, де кохання розкіш, а зрада лише розмінна монета, Шахіка грає ва-банк. Навіть її власна смерть може стати лише роллю.
І хто ж це може бути? Шахіка.
Ендер навіть не усвідомлює, що вже втягнута у небезпечну гру.
Знайшли?
Знайшли. Заборонений плід.
Це Шахіка Екінджі?
Ні.
У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. На Бігуді прем'єра. Його батько поліцейський віддав своє життя, захищаючи закон. І тепер Махір повертається туди, де колись забрали його дитинство. Він – чоловік, що живе жагою відплати. Вона – донька його найлютішого ворога. Але в його серці, що охоплене ненавистю, раптово спалахує ніжне кохання. Що він обере – любов чи помсту? Нічна казка. Коли кохання рятує життя. Щодня о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Тантум?
Верде. Будемо лікувати.
Швидкісний поїзд прибуває.
Оригінальний препарат Тантум Верде. Світовий хіт від болю в горлі.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль.
Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders – до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Що він з тобою робив?
Повалив на землю, порвав сукню.
Він був в презервативі.
Перший український серіал в стилі True Crime. Тиха Нава. Дивись вже тільки на Київстар ТБ.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Знайди маршрут до дешевшого А Ц Ц.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на
АЦЦ Лонг та АЦЦ Лонг Лимон. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
Менше світла, більше зірок. Mm. О, дивись, дивись, зірочка падає.
А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три. Про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на тридцять чотири відсотки, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
десять секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд. Антивікова лінійка номер один в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Ти ще віриш у свої мрії? Пробуди їх із ароматами свіжості від ополіскувача Семана. Коли світ забув, як мріяти, наважся надихнути його разом із Семана Екстра Фреш. Подаруй своїм речам подих новизни та довготривалу свіжість із Семана Екстра Фреш. Свіжість, яка пробуджує твої мрії.
Це не магія, це Магне Б шість антистрес.
Він знижує стрес на тридцять вісім відсотків ефективніше, ніж просто магній.
У світі, де кохання розкіш, а зрада лише розмінна монета, Шахіка грає ва-банк. Навіть її власна смерть може стати лише роллю.
І хто ж це може бути? Шахіка.
Ендер навіть не усвідомлює, що вже втягнута у небезпечну гру.
Знайшли?
Знайшли. Заборонений плід.
Це Шахіка Екінджі?
Ні.
У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. На Бігуді прем'єра. Прекрасна Джанфеза народилася у місці, де честь важливіша за почуття. Та однієї ночі на її шляху з'являється той, хто живе лише помстою. І саме вона є донькою його заклятого ворога. Не знаючи, хто він, Джанфеза довіряє йому життя і своє серце. У світі, де править ненависть, чи стане її кохання порятунком? Нічна казка. Щодня о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Пристрасть та підступність.
Bonsoir.
У світі, де кохання розкіш, а зрада лише розмінна монета, Шахіка грає ва-банк. Навіть її власна смерть може стати лише роллю.
І хто ж це може бути? Шахіка.
Ендер навіть не усвідомлює, що вже втягнута у небезпечну гру.
Знайшли?
Знайшли. Заборонений плід.
Це Шахіка Екінджі?
Ні.
У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Пелюшковий дерматит, захист шкіри від морозу чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь заспокоює суху та подразнену шкіру для всієї родини. Бепантен. Також Бепантен Сенсідерм для полегшення свербежу та відновлення шкірного бар'єру при атопічному дерматиті.
Від Байер.
У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте Вердіогаст. Рослинні компоненти сприяють підтримці роботи печінки, шлунку і кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Головний біль. Фармадол Макс працює, щоб позбавити головного болю. Його дія відчувається вже за п'ятнадцять хвилин. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю.
Здорові суглоби
і спина дозволяють вести
активний спосіб життя.
Від болю у суглобах та м'язах натуральна німецька мазь з живокостом допомагає усунути біль, запалення, набряки та містить натуральні складові.
Купуйте мазь доктора Тайса з живокостом у великій упаковці сто грамів. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Моє мовчання зробило мене співучасником.
Я мовчала, щоб вижити. Зараз я говорю, щоб жити далі.
Мій голос тихий, але він звучить. Моя тиша врятувала інших, але зруйнувала мене.
Соціальна кампанія «Київстар ТБ» та Ла Страда Україна проти насилля і замовчування. Якщо вам потрібна допомога, звертайтесь за номерами на екрані. Тиха Нава.
Коли з'являється вологий кашель, спробуйте потрійну дію Лазолван. Він розріджує мокротиння, полегшує його виведення та посилює захист легень. Лазолван. Кашель швидше одужуй, життя не долужуй.
Вермішелька хуторок будь-який знімає шок.
Тепер мій тато щодня приймає Магне Б шість антистрес та спокійно сприймає усі мої витівки.
Магне Б шість антистрес.
Як журналіст я завжди звертаю увагу на факти. І ось три про мій догляд. Вік-експерт від L'Oréal Париж з формулою, збагаченою пептидами, скорочує зморшки на тридцять чотири відсотки, збільшує пружність шкіри та покращує контури обличчя.
десять секунд до ефіру.
Мій найефективніший догляд – антивікова лінійка номер один в Україні. Вік-експерт від L'Oréal Париж. Адже ви цього варті.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але все тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасеп. Орасеп допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасеп загаси полум'я болю в горлі.
Зеава Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
На бігуді прем'єра. Його батько поліцейський віддав своє життя, захищаючи закон. І тепер Махір повертається туди, де колись забрали його дитинство. Він – чоловік, що живе жагою відплати. Вона – донька його найлютішого ворога. Але в його серці, що охоплене ненавистю, раптово спалахує ніжне кохання. Що він обере – любов чи помсту?
Нічна казка. Коли кохання рятує життя. Щодня о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. У світі, де кохання розкіш, а зрада лише розмінна монета, Шахіка грає ва-банк. Навіть її власна смерть може стати лише роллю.
І хто ж це може бути? Шахіка.
Ендер навіть не усвідомлює, що вже втягнута у небезпечну гру.
Знайшли?
Знайшли. Заборонений плід.
Це Шахіка Екінджі?
Ні.
У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
На ТЕТ. У новому сезоні «Ближче до зірок».
Зірки засяють ще яскравіше.
Народити дитину і записати альбом колискових.
А ексклюзивних інтерв'ю та захопливих новин стане ще більше.
Прем'єра. «Ближче до зірок». п'ятнадцятого лютого о дев'ятій на ТЕТ.
На Бігуді прем'єра. Прекрасна Джанфеза народилася у місці, де честь важливіша за почуття. Та однієї ночі на її шляху з'являється той, хто живе лише помстою. І саме вона є донькою його заклятого ворога. Не знаючи, хто він, Джанфеза довіряє йому життя і своє серце. У світі, де править ненависть, чи стане її кохання порятунком? Нічна казка. Щодня о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Прискорене серцебиття з перебоями, постійна втома та слабкість. Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природня сила для вашого серця.
Знайди маршрут до дешевшого А Ц Ц.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на А Ц Ц Лонг та А Ц Ц Лонг Лимон.
А Ц Ц Лонг та А Ц Ц Лонг Лимон. Одна таблетка на добу. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з А Ц Ц.
Шукати роботу на робота крапка ю а? Звісно, там же стільки вакансій. Для песа роботошукеса це ульот! Робота крапка ю а хочеться, знайдеться.
Оліда три. Неймовірна чистота.
Олідетрим – чистий вітамін Д без барвників, що виробляється за сучасною технологією. Олідетрим – чистий вітамін Д – ваша користь.
Для підтримки імунітету.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Ми віримо, що вас ніщо не повинно стримувати. Ні страх, ні сумніви і точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію та діє до восьми годин. Нурофен Форте проти жару та болю.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders.
Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. Та у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Плями у складних зонах можуть бути справжнім викликом. Порошок Аріель блискуче очищує, швидко розчиняється на короткому циклі прання. Ефективний навіть на складних ділянках, щоб вони залишалися кришталево чистими. Аріель – блискуче очищення на короткому циклі прання навіть на складних ділянках.
Знайди маршрут до дешевшого А Ц Ц.
Зупиняю пошук, адже Сандос знизив оптову відпускну ціну на АЦЦ Лонг
та АЦЦ Лонг Лимон. Дізнавайся нову ціну в аптеках та долай свій кашель разом з АЦЦ.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну. Переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Зева Делюкс відтепер ще більше м'якості, яку можна відчути на дотик. Ну дуже ніжний.
Сідай, нам треба серйозно поговорити.
Звісно, біль при геморої можна й перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Віталій Козловський підписав контракт з боксерським клубом.
Пане Козловський, як вам цей контракт? Вигідніший?
Контракт є контракт. А от контракт Vodafone працює на мене. В ньому гігабайтів більше, хвилин більше, можна сплачувати пізніше і ціна нижча при переносі номера до Vodafone. Контракт Vodafone – це справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
У малюків свої способи перевірити комфорт наших підгузків. Нові підгузки-трусики Pampers адаптуються до тіла малюка і мають додаткове пом'якшення. Вони миттєво вбирають вологу і дарують до ста відсотків сухості вночі та подвійний комфорт для шкіри.
Памперс. У вирі щоденних справ ми їмо на ходу та поспіхом і часом відчуваємо переповнення після їжі. Спробуйте Вердіогаст. Рослинні компоненти сприяють підтримці роботи печінки, шлунку і кишківника. Вердіогаст – рослинна турбота про ваше травлення.
Менше світла, більше зірок.
Mm.
О, дивись, дивись, зірочка падає.
Угу. А у мене зв'язок щось падає.
Буває, але lifecell тут тримає.
Приєднуйтесь до lifecell і переконайтесь у стійкості зв'язку під час блекаутів.
Як починається любов? З погляду, дотику, усмішки. Любов починається з тебе, Єва, ти у себе єдина.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мамо, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла. Орасепт загаси полум'я болю в горлі.
У світі, де кохання розкіш, а зрада лише розмінна монета, Шахіка грає ва-банк. Навіть її власна смерть може стати лише роллю.
І хто ж це може бути? Шахіка.
Ендер навіть не усвідомлює, що вже втягнута у небезпечну гру.
Знайшли?
Знайшли. Заборонений плід.
Це Шахіка Екінджі?
Ні.
У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. На Бігуді прем'єра. Прекрасна Джанфеза народилася у місці, де честь важливіша за почуття. Та однієї ночі на її шляху з'являється той, хто живе лише помстою. І саме вона є донькою його заклятого ворога. Не знаючи, хто він, Джанфеза довіряє йому життя і своє серце. У світі, де править ненависть, чи стане її кохання порятунком? Нічна казка. Щодня о двадцятій нуль нуль на Бігуді. Живи, кохай, відчувай. Пристрасть та підступність.
Бонсуар.
У світі, де кохання розкіш, а зрада лише розмінна монета, Шахіка грає ва-банк. Навіть її власна смерть може стати лише роллю.
І хто ж це може бути? Шахіка.
Ендер навіть не усвідомлює, що вже втягнута у небезпечну гру.
Знайшли?
Знайшли. Заборонений плід.
Це Шахіка Екінджі?
Ні.
У вихідні о дванадцятій сорок п'ять на Бігуді. Живи, кохай, відчувай.
Я відчиняю. Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Спробуй Назірус Синус. Шість рослинних екстрактів, які входять до складу Назірус Синус, допомагають зберігати чистоту дихальних шляхів та підтримують нормальне дихання. Назірус Синус. Комфортне дихання.